Добрий день вам, добрі люди, щастя вам у хату, хай добробут в сім'ях буде і тепла багато. Добігає рік до краю, кілька днів лишилось, хай здійсниться, ми бажаємо все, що не здійснилось. Підросли наші малята і на рік вже старші. Наші хлопчики, дівчата, з кожним днем все краще. Всіх гостей до зали просимо ласкаво.
Фантастичні.
Ой, люди добрі, я сьогодні переплутала дні погодні. У лісі дощ, у місті град, а в Карпатах листопад. А все тому, що казка збилась, десь чарівність загубилась.
Літай, літай, як на крилах, літай, в тебе є сила. В житті одна ніч важлива, щасливим бути шалено щасливим, щасливим бути шалено щасливим.
Ой, лишенько, мало не врізалась в вашу ялинку. Це хто тут казку зіпсував? Знов зима? Це ж вона торік переплутала сніг з попелом, ледь двірники відкачали.
Я? Ха! Це ти торік літала по селі і хором кричала «Караоке!» Думали, що гармата гупає.
Ага, якби не так. Я сьогодні довго-довго наряжалась, бо до вас на свято, милі друзі, я збиралась. Мене туфлі ті, що взула і забула. Я із секонд-хенду гарну юбку одягнула. З гарним днем, чарівним днем всіх гостей вітаю.
Так, так, сваритися не треба. Ми казку рятувати будемо.
Банана, банана, банана.
Міньйоне, ти не туди прийшов. Це новорічне свято, а не фруктовий ярмарок.
О, то всім добра.
Ой, люди добрі, пустіть мене до хати, бо чула я, що тут сьогодні вміють святкувати. Іду, іду, аж ноги самі танцюють, то думаю, загляну, може, тут долю дарують. Ой, бачу, бачу, всі сяєте, як новорічні гірлянди. Хтось мріє про подарунки, хтось про шоколадки, а хтось, щоб різдвяник приніс тиждень канікул додатковий. Ех, якби я могла, я б і місяць додала. Тільки не кажіть директору, це секрет.
Хо-хо-хо! Привіт, малята! Я до вас прийшов з любов'ю. Ніс мішок чудес і сміху, настрій добрий і святковий, ялинки бачу сяйво, такі зірки навколо. Ну що, мої хороші діти, пограємо з вами у колі?
Танцюй! Стоп! Замри! Танцюємо! Танцюємо!
Жвавіше перші класи так танцювали. Гарно, молодці! Крутимось!
Веселіше! Юху! Біжимо на місці! Ходимо! Робимо хвильки! Руками! І літаємо! Та співаємо! Коліна піднімаємо! Коліна підійми! Тупцяємо! Нахиляємо! Крутились! Нахилились! Покрутись! Потрясись! Рухаємо плечима! Ось так! Ось так! Плечима! Рухаємось! Танцюємо! Танцюємо! Отак! І ще рухаємось! Танцюємо! Ось так! Ось так! Стоп! Замри! А тепер музика пришвидшується. Будемо зображати рухи тварин. Ви готові? Поїхали! Крокодил! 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 Жирафа! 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 Оу! Лисичка! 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 Жабка!
Як жабка! Стрибай! Замри! Тупцяємо, як слони! Слоники, слоники! Тупцяємо, як слони! Туп-туп-туп! Слоники, слоники! Стоп! Замри! Готові? Музика, поїхали! Пінгвін! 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 Ти можеш так? Ось так! Ось так! Так! Замри! Восьминіг! Восьминіг! Усі разом! Восьминіг! Стоп! Замри! Ведмідь! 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 Так! Разом! Ведмідь! Стоп! Замри! А тепер рухаємось на захід! Рухаємось на схід! Рухаємось на захід! Рухаємось на схід! Ну ж бо рухаємось! Стоп! Замри! Готові! Знову рухаємось! На захід! Рухаємось на схід! На захід! Потряслись! Зупинись!
Хороші діти, хай свято це несе тепло, хай новий рік вам принесе здоров'я, радість і добро. Хай мрії ваші здійсняться, хай усмішки цвітуть, а в кожній хаті світу хай мир і щастя живуть.
В новім щасливім році здоров'я всім бажаю. Учитись на 12 усіх вас закликаю. Шануйте рідну школу, батьків і вчителів. Добра усім вам, друзі, в щасливий рік новий.
Любі хлопчики, дівчата, час настав, пора прощатись. Разом з вами ми сміялись, розважались, забавлялись.
Тож нехай увесь цей рік не змовка дитячий сміх, щастя вам, добра, любові, щоб всі були здорові.
Аплодисменти! Що, сподобалась вам наша казка, діти? Але це ще не останній сюрприз на сьогоднішньому святі. Я з приємністю запрошую хор під керівництвом Гички Тамари Михайлівни, які виконує для вас новорічну вітальну пісню. Зустрічаємо аплодисментами!
Молодці, наші хористи, правда, діти? А тепер настав час нам з вами потанцювати і поспівати. Ми чекаємо з вами Різдва з великим нетерпінням.
Заклоніться лаші, ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А той перший праздник, Рождество Христове, радуйся, Ой, радуйся, земле, син Божий народився, а той другий праздник святого Василя, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, а той третій праздник святого Водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А на цьому слові бувайте здорові, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.